Всіх вітаю, друзі! Сьогодні на відеоогляді буде у нас така чудова постільна білизна від турецького виробника Modalita. Пакування подарункове, цупка коробочка, доволі таки об'ємна. Лише в євророзмірі, ось собі одразу дивіться замірчики, простирадло на резинці. Це у нас буде ковдра літня, легенька і дві наволочки. Це натуральний склад, дуже легка повітряна ковдра плед. Ось, будь ласка, виробник Туреччина. Пакування гарне. Кольори є різні, не лише такий, як у мене на відео, але я вам взяла показати найходовіший товар, найходовіший колір. Це ось такий бежевий, світлий. Пледик вафелька такий ось буде. Простирадло натуральне бавовняне, ну плед також, відповідно, в склад входить натуральна бавовна. А ще перетягнутий ось такою стрічкою подарунковою сама постіль. Лише євророзмір. Ціна за євророзмір 1460 гривень. Ціна ще за старим курсом. Той, що вже товар прийшов за новим, тому що виріс долар, вже набагато дорожче. Зараз розстелю вам і покажу, як ця красуня виглядає в нас на дивані в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Нагадаю, що постіль лише в євророзмірі, виробник Туреччина, Modalita фірма. Ціна за євророзмір 1460 гривень. Поки на даний момент, це ще за старим курсом, а я впевнена 100%, що ціна буде рости, адже курс, на жаль, збільшився. Я закупила цю постіль ще за старим курсом, тому, я думаю, вона швидко розійдеться, бо ціна супер класна. Всі кольори дуже такі ніжні, пастельні, натуральні. В склад входить лише 100% бавовна, нічого лишнього. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм, групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ця постільна білизна створена ідеально для тих, кому дуже жарко влітку, і вони не можуть спати не під літньою ковдрою, не під якою іншою. І тут в комплекті йде ось таке простирадло пледик. Воно легеньке, тоненьке, натуральне, дихаюче. Його ще називають вафелька. Бачите, воно таке, як вафелька. Полосочками зроблено, так більше в виді полосочок вибитий ось цей малюночок. Покажу вам внутрішню сторону. Ось так виглядає ця плед-простінь, внутрішня сторона. Шовчики, я хочу сказати, тут взагалі ідеальні, більш ідеального пошиття я не бачила. Розмір цієї пледа простині 200 на 230, це євророзмір.
Простирадло в цій постільній білизні ось таке однотонне, котонове, натуральне, воно як тягнеться, ще, знаєте, сама тканинка так добре, на резинці йде, ось такі шовчики маємо всередині. На бочках, як ви бачите, тут строчка йде. Виробник вказує розмір 160 на 200 плюс 30 сантиметрів ось на цю частину матрасу спального місця. Але в мене спальне місце 180 на 200. Як ви бачите, дуже класно сіла це простирадло. І воно підійде як на диван, так і на матрас, на звичайну кровать та на диван. Дуже добре заправляється. Бачите, у мене ось ідеально сіло, воно таке м'яке, піддатливе, тягнеться. Тому я можу сміливо заявити, що це простирадло підійде як на 160 і так і на 180 розмір спального місця. Також до комплекту входить дві наволочки. Вони класичні, без рюшок, вушок, одного кольору зі всіх сторін. Вони з такого самого матеріалу, як і простирадло. Знизу в нас тут збоку є змієчка, тобто застьобується на змієчку, вона така цікавий бігуночок, тут легенько застьобується та розстьобується, закрита ось так тканинкою, щоб її не було видно. І ось такі шовчики маємо всередині змійки. Дуже класна, натуральна, недорога, крута по комплектації літня постільна білизна. Я не бачу зовсім ніякої причини, щоб вам її не замовити на літо. Це просто must have на літо. А також, якщо ви хочете зробити гарний, якісний, потрібний подарунок своїм рідним та близьким, то ця постіль вам підійде якнайкраще.